Ось три типові помилки при виборі ванни у ваш санвузол, через які ви будете все переробляти. Орієнтуватись лише на зовнішній вигляд. І це дуже поширена помилка. Багато хто обирає ванну по формі, стилю або ціні. Але якщо не врахувати загальних габаритів або глибини, то ви можете отримати реально стрьомний результат. Друге. Ігнорування матеріалів, з яких складається сама ванна. Акрил, кварил, чавун чи сталь – кожен з них має свої як плюси, так і мінуси. Наприклад, акрил легкий і теплий, але менш стійкий до подряпин. А от чавун, він більш довговічний, але холєра при встановленні він дуже важкий. І не розібравшись з цим, ви ризикуєте або неякісно встановити, або попасти на додатковий кошторис. Третє. Не перевірити сумісність з сантехнікою або зливом. Наприклад, злив у вас не в тому місці, або нестандартний змішувач. Ну а щоб проблем з сантехнікою і ремонтом у вас не виникало, звертайтесь до фабрики квартир і підписуйтесь.